Я взагалі сама з міста Мелітополь, два Да, і це було дуже важко, по-перше,
Виходиш із цієї зони комфорту максимально вже. Які в тебе були відчуття, коли ти була на високому рівні в своєму місті і приїхала в нове місто?
і тут я приїжджаю в місто-мільйонник, перший рік ти точно працюєш на свій авторитет.
Зараз у тебе вже своя велика студія, в тебе працюють майстри. Як ти з цієї комірки два на два вийшла на такий high level, скажімо так?
Просто робити, тобто дивитись страху в очі, просто робити. Дівчатка прийшли, да?
Це, дівчата, слухайте, для просування вам тут такі секрети Дар'я розкриває.
Далі море маса.
Це твій любімчик.
Ботекс, Амазон, кератин,
Ти пам'ятаєш, можливо, перші враження від нашого магазину?
сервіс. От сервіс це точно, це сто відсотків.
Сервіс.
Сервіс, я просто, ви були такими, знаєте, започатківцями трендів.
Привіт! Ви дивитесь новий святковий випуск hairtalks. І сьогодні в нас нова прекрасна гостя. Це Дар'я Вінник, це експерт з модифікації та реконструкції волосся, бізнес-вумен і та людина, яка перетворює волосся на ідеальне полотно. Даша, привіт!
Привіт.
Дуже вдячна тобі, що ти завітала на наше шоу з Східної України. Ти, я знаю, їхала до нас двадцять годин, щоб потрапити на наше шоу. Ми дуже тобі вдячні, я рада тебе тут бачити.
Даріна, навзаєм. Я також рада всіх бачити і хочу сказати дякую за запрошення, тому що для мене це дуже важливо і взагалі я дуже хотіла розповісти свою історію, про яку ми сьогодні будемо саме спілкуватися.
Так, я сьогодні хочу з тобою поговорити про твою особисту історію і про історію з нашим магазином, з нашим брендом, про нашу таку співпрацю, скажімо так. Тож, поїхали.
Супер, давай.
Я знаю, що ти зараз живеш у Дніпрі, але не так давно ти там живеш. Що стало ось цим моментом, коли ти змінила місце е, <laughs> життя, переїхала в інше місто і взагалі я знаю, що тебе це все перевернуло на сто вісімдесят градусів повністю.
Навіть не триста шістдесят, я би сказала.
Ну це оберт повністю зробила, так?
Взагалі, оберт, повний оберт. А я взагалі сама з міста Мелітополь. Хто, можливо, не знає, це місто Запорізької області. Це місто наразі, на жаль, окуповане. Якщо, може, знаєте Кирилівку, хтось там був, це біля моря. І я там жила до двадцять другого року. Тобто в квітні двадцять другого року я приїхала до Дніпра.
Зрозуміло. Що стало ось основною причиною, що ви вирішили все ж таки покинути місто і переїхати? Це саме окупація вже почалась у вас?
Да, це вже після того, як було місто окуповане. Ми були окуповані вже у лютому, і в квітні це було таке, знаєш, одне з а, складних, але в той час це було найлегше рішення, тобто поїхати, тому що вже було зрозуміло, що жити там ми не можемо, не мусимо, не можемо, і все, ми виїхали. Наша була ціль спочатку доїхати просто на підконтрольну територію України і потім вже вирішувати саме, куди поїхати. Тому що коли ми виїжджали з Мелітополя, ми не знали, куди, де ми залишимось, тобто де ми будемо жити, працювати.
Ну ось ти переїхала в нове місто, і що ти почала свій новий шлях?
Зовсім, да, новий взагалі. Я хочу так розповісти трішки, що в мене було в Мелітополі. У мене була там своя студія, А, класна.
Ти вже скільки років взагалі в цій професії?
Сім років. Сім років, так.
Сім років. Ну, вже такий е, досвід дуже великий у тебе, скажімо так.
Ну так, термін такий вже не маленький.
Так.
А в Мелітополі я відкрила свою студію у е, червні двадцять другого року, двадцять першого року і в двадцять другому році, тобто вона мені попрацювала в мене е, півроку всього-навсього. Е, вона була така моя рідна, я, знаєте, будувала її взагалі, ось ми коли прийшли, щоб орендувати приміщення, нам показали, що ось, дивіться, отут буде ваше приміщення. Показали одну цеглинку, іншу, тобто там було взагалі все розрушено, там зруйновано було все, і просто показали, що ось тут на цьому квадраті буде ваше майбутнє приміщення, де буде ваша студія. І тобто з такого просто з нічого ми чекали, вже в червні ми туди заїхали. В мене там була команда майстрів. Я зараз не буду там хвастатися, бо щось таке, але я скажу, що я була одною з найпопулярніших майстрів, одним з найпопулярніших майстрів в Мелітополі. До нас їхали з Херсонської області, з Запорізької області, з Дніпра нікого не було, на жаль. Да, у нас була тільки Херсон і Запоріжжя. Тобто у нас була така студія дуже класна, і запис саме до мене був десь на три, на чотири місяці вперед, до моїх майстрів, там трошки менше, але ось так, я там проводила, почала проводити навчання, там у мене і семінари були такі маленькі, тому що місто у нас таке не маленьке, маленьке, на сто тисяч людей, то ну, ось так.
Зрозуміло. І ось переїхали ви в нове місто, і ти одразу вирішила, що ти хочеш іти і знов працювати майстром з реконструкції? Чи які були взагалі перші кроки у новому місті?
Е, ой, я зараз розкажу, да, які були перші кроки, но е, я повинна була е, почати щось робити. Тобто в мене було два варіанти. Або я продовжую шлях цього майстра з реконструкції волосся, або я йду десь, десь в найм. Але в мене двоє дітей, я розумію, що якщо я піду в найм, в мене буде такий а, стабільний графік, стабільна зарплатня, звичайно, але я просто свої мрії, так я скажу, зраджу. Тобто я покину волосся, тому що я не зможу точно фокусуватись і на тому, і на тому. Тобто по вихідних працювати з кератином, а по буднях десь в наймі я так не можу. І ось коли прийшло то усвідомлення, воно прийшло відразу. Ми шістнадцятого, вісімнадцятого квітня ми були вже в Дніпрі, і десь в двадцятих числах квітня, тобто десь через тиждень, я почала вже працювати. У мене, да, у мене був вже перший клієнт.
Так швидко. А ти якось з собою привезла складники, вивезла звідти з окупації?
Я вивезла складники. Ой, це було взагалі, да, я вивезла. Тобто ми проїжджали так, щоб, я думаю, що хтось точно з нашої аудиторії, це буде немало людей, да, з глядачів, які також виїжджали і розуміють, що наскільки це важко було щось провести.
Глядачів, так. Вас перевіряли там, да, шманали машини, що ви везете.
І, звичайно, да, двадцять блокпостів, да, двадцять блокпостів, все перевіряли, відкручували оці баночки, а що це таке? Я кажу, це шампуні, вони так, ладно, проїжджай. І я там позабирала, там, можливо, там дві банки кератину кинула, там щось утюжок і ще щось, і все, ми поїхали.
А, перші кроки у Дніпрі, по-перше, знаєш, я так, я зрозуміла просто, а, я це розповідаю своїм учням, коли вони до мене приїжджають на базове навчання, на підвищення кваліфікації, то я розповідаю, що ви не розумієте, на що здатна людина, а, яка, як знаєш, як звір, загнаний в клітину. Тобто, коли ти знаєш, що в тебе, ну, немає іншого шансу, і ти просто викладаєшся на повне, я працювала дуже багато, двадцять чотири на сім.
Виходиш із цієї зони комфорту максимально вже.
Да. І це було дуже важко, по-перше, а, тому що там в мене було все напрацьоване, була там база клієнтів, мене там любили. І тут я приїжджаю в місто-мільйонник зі свого Мелітополя, в нікуди взагалі, що робити?
В нікуди, скажімо так, приїжджаєш.
Те, що я вмію робити кератин, ну, цього ж не, ну, хто це знає?
Куди бігти?
Тобто я повинна була щось робити. Перше, що я зробила, це я написала пост, ось такий там на, на дуже багато слів.
В тебе тоді вже була велика аудиторія в інстаграмі на той момент?
Шість з половиною тисяч було, да.
А, ну вже досить багато.
І я попросила, просто написала пост, що я зараз у Дніпрі, можливо, у когось там є родичі, там хтось ще, репостніть собі, можливо, хтось побачить. І я дуже дякую тоді своїй аудиторії, тому що, ну, Дарін репостнули десь тисячу людей точно. Тобто дуже багато.
О, ну значить, сила інстаграму все одно в цій ситуації спрацювала.
Працює, звичайно, да. І тоді почали до мене записи бути.
Так.
Я спочатку працювала, орендувала просто крісло. От взагалі така була історія, також орендувала крісла. Дуже складно було знайти тоді приміщення саме для кератину. Я думаю, що майстри зрозуміють, там, що пишуть колористам або комусь, але не кератину. Я знайшла таке приміщення, мене, мені виділили таку комірку два на два, я не шуткую, реально два на два. Вона була в такому полупідвальному приміщенні, там було таке віконце, та, я не знаю, дуже маленьке, це в якості витяжки я там його використовувала. І тоді я проводила туди своїх клієнтів, які зі мною і наразі, тобто вони вже приходять до моїх майстрів, в мою студію. І в такому некомфортних таких умовах я там працювала.
Які в тебе були відчуття, коли ти була на високому рівні в своєму місті і приїхала в нове місто і працювала в такій комірочці два на два? Ну, як тобі та було морально?
Морально важко, дуже, дуже морально важко.
Як ти витягувала себе з ось цієї такої моральної ями?
Я розуміла, що я повинна щось робити, тобто якщо я зараз там буду себе морально, да, було тяжко, але якщо буду на цьому акцентуватись і жаліти себе, то я не виберу взагалі. Я буду так і працювати в цій комірці, це в кращому випадку, якщо не піду кудись в найм. Тому я на це не зважала уваги, я така, знаєш, взагалі відфокусувалась. Тобто я не чекала, коли звільнять моє місто, наприклад, знаєш, як люди а, живуть а, очікуваннями цим, коли ж там і нічого не...
Так, так, і нічого не роблять із-за цього, так.
І вони чекають, там, десь де зараз його звільнять, я поїду назад, у мене там все стабільно, я повернуся. Ні, я від цього взагалі, я, звичайно, надіялась, я по сей день сподіваюсь, але е, я розуміла, що якщо я буду чекати, то нічого не вийде.
Звісно.
Тобто я сфокусувалась на своєму розвитку.
Так, а я знаю, що зараз у тебе вже своя велика студія, в тебе працюють майстри. Як ти з цієї комірки два на два вийшла на такий high level, скажімо так? Що тобі допомогло? Давай основних е, три таких ключових е, пункти, які тобі допомогли з комірочки два на два в новому місті перейти у велику студію, де в тебе працюють майстри.
А, ну, починала я з того, що я працювала десь раз на тиждень, тобто був один клієнт на тиждень взагалі. А потім якось так, я така взагалі комунікабельна людина, і а, я просила дівчат, які до мене приходили, там відмічати також мене в сторіс, комусь радити, і ось так як-то, ну, пішло так, що в мене там, я дивлюсь, вже там тиждень розписано, наприклад.
Якась сарафанка почала, да, спрацьовувати?
Потім якась сарафанка, да, напевно, так.
Угу.
Я завжди там щось постила в тому ж інстаграмі, я там мене нічого, нічого було постити, але все одно продовжувала. Тобто я там розповідала про себе, і тоді на мене підписалось дуже багато майстрів, які спостерігали за цим моїм оцим ставленням взагалі всім процесом.
Процесом угу.
Я в першого червня, так, я переїхала вже до студії, де я знімала на п'ятнадцять днів.
Росту.
Це було просто досягнення, я не могла в це повірити взагалі. І потім якось ми йдемо з чоловіком по Дніпру, я кажу, я відкрию студію у центрі Дніпра. Ми так, знаєш, посміялися, ага, типу, да, добре, відкриєш. І вже в листопаді, двадцять п'ятого листопада, в просто шалений блекаут, я відкриваю студію.
Ну добре, давай тоді три ключових кроки, які тобі допомогли дійти до своєї студії.
Впертість, напевно, така моя. Я взагалі не знала про таку свою рису.
Вона в тебе відкрилася вже, коли ось ця ситуація все сталася.
Да, вже після, да, я не знала, що я така сильна, ні, це впертість, а цілеспрямованість, напевно. І, як це сказати, ну, типу, дисципліна. Тобто я завжди а, там щось виходило, не виходило, давала це результат або ні, я продовжувала просто, я набирала модели, я там десь там по якимось пабліках в Дніпрі я просувалась, ну, тобто там десь безкоштовні були реклами, тому що коли ми приїхали до Дніпра, там грошей було взагалі нічого, тобто я, ну, намагалась безкоштовно це якось робити, тобто себе просувати. Потім а, я почала запрошувати блогерів, е, всі дівчатка прийшли, да.
Це, дівчата, слухайте, для просування вам тут такі секрети Дар'я розкриває.
Да, дівчата до мене приходили, і також вони по сей день вже сам, самі записуються, тобто без там рекламної якоїсь інтеграції, вони записуються, приходять, тобто блогери також мені дуже допомогли. Ну і я думаю, що взагалі клієнт бачить щирість, там, наприклад, якусь, тобто працюють, це щирість майстра, так, тому що в нас дуже багато майстрів класних, які вміють робити процедуру, але ось, напевно, якісь людські мої якості, можливо, допомогли.
Щирість майстра працює. Ну, я б сказала, що в тебе сильний особистий бренд, який тобі допоміг, напевно, ось отримати такий буст у новому місті.
Коли я приїхала з Мелітополя, у мене не було взагалі особистого бренду.
Ти вже його побудувала вже в Дніпрі.
Я вже тут, так. Мелітополя ми не знали, звичайно, але ну, в нас там маленьке місто, знали, так, але ось все, все, що зараз в мене є, я побудувала вже тут за три роки.
Тобі Інстаграм на скільки відсотків допоміг в цьому? <laughs>
Ну, відсотків сімдесят, я думаю, що точно.
Завдяки Інстаграму.
Да, завдяки Інстаграму.
Тому, дівчата, розвивайте свої соцмережі і свій особистий бренд. Так порадимо дівчатам.
Звичайно, так. Інстаграм – це, я не знаю, хто не користується, Треба користуватись, звичайно.
Так, а хто була такою основною підтримкою в тебе, чи був, чи була е, на цьому етапі важкому?
Був, є і буде. Я сподіваюся, чоловік. Тільки чоловік.
Чоловік тебе підтримав на всіх твоїх етапах?
Так, да.
Йому йому подобається твоя професія?
Да, на ко-, на кожному. Звичайно, що ж тут може не подобатись? Якщо вона, я її люблю, то я думаю, що якщо мене чоловік бачить щасливою, коли я працюю з людьми, коли я роблю красу, то звичайно.
Добре, а як ти реагуєш на якийсь хейт, на якийсь негатив? Чи були в тебе такі випадки, що ти отримала якісь хейтерські коментарі чи зауваження?
Якщо чесно, дуже мало якось хейту, там, я не можу сказати, що там просто хейтять, критику, але критику я сприймаю а, нормально. Я навіть іноді хочу, щоб мене покритикували, щоб мене вказали на мою там якісь слабкі сторони. Ми навіть іно-, іноді там сперечаємося з чатом джі пі ті, або, а, а взагалі мій головний критик – це мій чоловік, якому я довіряю, а, і який може так мен-, е, мене ну, дуже сильно так десь покритикувати. Тобто, якщо критика обґрунтована, то я навпаки її прислухаюсь. Якщо навіть хейт там десь який, я тобто аналізую, а можливо справді щось я десь там помилилась. Тобто я аналізую вже свої поступки.
Скажи, будь ласка, чим твій підхід відрізняється від підходу інших майстрів, на твою думку?
Напевно, я тобі скажу так, я за волоссям бачу людину. До мене приходить клієнт не просто, ось коли я працювала там майстром, не просто на процедуру, а вони до мене ходять, вони кажуть там за енергетику, за якоюсь. Тобто я бачу людину, і я а, не, не тільки як а, майстер, а як і а, експерт, як викладач. Я бачу в кожній своїй учениці щось індивідуальне, щось особисте, і я намагаюся розкрити і, ну, з, і так, з будь-якого боку підійти до людини і допомогти їй.
Твоя така суперсила, яка притягує тобі людей.
Я не знаю, суперсила або ні, просто це, ну, так є.
Супер. Я знаю, що в тебе є своя команда. Ти у нас така, я тебе називаю бізнес-вумен, в тебе і студія, і магазин, і свій бренд. Е, розкажи, будь ласка, як ти підбираєш людей в команду? Наскільки це важливо? Чи грають е, роль ці люди, які в тебе в команді, в твоєму рості, скажімо так? От трішечки про команду, пару слів.
А, ну, зараз в моїй команді працює десь біля десяти людей.
Ну, дуже так, де, достатньо.
Десь так, да, достатньо. Ну, маленька команда, але а, я дуже люблю кожного співробітника свого, дуже люблю. І, по-перше, я, напевно, підбираю по людських якостях.
Угу.
Ти знаєш, я колись десь чула, я не пам'ятаю, хтось сказав, що люди діляться ось на три категорії. Перша категорія, а, наприклад, тобі скажуть там, піди за хлібом, наприклад, і ти а, пішла там за хлібом до першого кіоска, е, там немає хліба, ти прийшла, сказала, що там хлібу немає. Друга людина піде до першого, до другого, до третього кіоска і принесе тобі той хліб. Тобто вона вже щось там продумує наперед і бере ініціативу в свої руки. А третя людина піде там до третього кіоска, вона купить там білий, ржаний, там якийсь чорний хліб і ще принесе тобі якусь брошурку про е, користь цього хліба або про шкоду цього хлібу. Ось я намагаюся підбирати саме з третьої категорії людей. Спілкуємось, звичайно, спілкуємось, бесіди в нас є. Я ось намагаюся так підбирати людей, щоб ми росли разом, тому що почалась моя команда взагалі з мене однією, потім в мене був майстер, і потім вже коли магазин ми відкрили, Ну, тобто з маленького такого, тобто люди а, зі мною працюють, які також ростуть разом зі мною. Я з ними, вони зі мною.
Я ще знаю, що в тебе є власний бренд домашнього догляду косметики Даре. Розкажи, будь ласка, чому ти його вирішила створити, як давно це було і що взагалі, е, як би, як би це відбувалося, чому ти так захотіла мати свій власний бренд?
Я захотіла ще давно, Даріна.
А, це давня мрія була?
Він у мене, да, це давня мрія. Він у мене з'явився у лютому двадцять п'ятого року, не так давно, там півроку тому. А мріяла я про нього, напевно, дуже, дуже багато. Мені хотілося а, а, дати дівчатам те, наприклад, а, дуже багато дівчат за кордоном, які там не мають змогу прийти на процедуру.
Так.
Я хотіла зробити такий бренд, який, можливо, замінить їм якось, ну, теж холодне відновлення, наприклад. Тобто я його назвала в честь, ну, Даре, ну, тобто, розумієш, да?
<laughs> Так.
Дар'я Даре. І це моя така дитинка, прям ось дитинка. Студія – це одне, магазин – це інше, а Даре – це просто таке моє немовля, яку я зрощую, яку я дуже хочу масштабувати, і дуже багато планів на нього також є.
Я бажаю тобі успіхів у розвитку.
Дякую.
Я думаю, що в тебе все вийде, тому що я знаю тебе як людину, е, яка ти відповідальна, дисциплінована, і точно твій бренд, я думаю, через рік ми будемо бачити всюди.
Дякую, Даріна.
Е, давай тепер проговоримо про наш магазин, про BOTOX KERATIN STORE. Е, як давно ти взагалі про нас знаєш, робиш у нас замовлення?
З, я думаю, що з вашого дня народження першого, ось я думаю, що три роки тому, я одна або перша, ось я не знаю, треба уточнити цю інформацію, але я думаю, що я перша, яка зняла огляд на оці чотири кератини, які вийшли, це Майкос, Макадамія, а що там ще, Амазон, ну, Органа, да, і Кофі, от я зняла на нього огляд перша і почала працювати з вами, тобто з цього три роки, виходить.
Аргана. Ти пам'ятаєш, можливо, перші враження від нашого магазину?
Сервіс. От сервіс це точно, це сто відсотків сервіс.
Сервіс.
Я просто, а, ви були такими, знаєте, започатківцями трендів. Тобто, як треба робити, от як, як воно так треба зробити, щоб клієнт з вами залишився надовго. Ось якраз сервісом, я думаю, що це перше, на що я звернула увагу і що мене підкорило.
Добре, як ти можеш описати нашу співпрацю одним словом?
Ну, я б сказала, напевно, інновації. Напевно, так. Тобто інноваційний бренд.
Я знаю, що ти не тільки викладач, не тільки тренер, да, що ти ще й надалі продовжуєш працювати із волоссям. У тебе є дуже багато складників на затестах, ти сама любиш повипаровувати волосся.
Так, як, і тут трошечки поправка, як майстер я не працюю вже роки два точно, а ось на затести я залюбки, тобто затести, якісь проведення семінарів, навчання, я з задоволенням працюю з волоссям, мені це так дуже подобається.
Ну, я знаю, що багато просто майстрів уходить з сфери, йде більше у якесь там наставництво, саме викладати, а ти все одно ще продовжуєш працювати з волоссячком от на таких етапах тестування.
Надто люблю.
Да.
Ну, це просто, це моя, не як не стратегія, ціль, тобто я хочу надалі працювати так з волоссям, мені це дуже подобається. Я хочу робити те, що я люблю.
А який складник із наших брендів є твоїм must-have?
в роботі?
Аморе Маса.
Це твій любімчик.
Ботекс, да, він такий від е, будь-якого складного випадку. Тобто, коли я не знаю, що обрати, я обираю Аморе Маса.
Що б ти порадила з нашого асортименту новачку? От прям новачку-новачку, який тільки закінчив базове навчання, що б ти йому порадила з нашого асортименту для роботи?
Один складник?
Давай один.
Аморе Маса. <laughs> Мені дуже він подобається.
А якщо він боїться на Аморе Маса працювати?
А чого боятись? Ну, типу, концентрат?
<laughs> Да, якщо вона не хоче на концентраті.
Щоб таке, знаєш, спробувати закохатись. Амазон, кератин.
А добре, чи був якийсь такий в тебе складний випадок, де от прям наші бренди врятували це волосся?
Так, були, да, звичайно. А є такі складні випадки, наприклад, коли волосся не бере жоден складник. Якщо ми кажемо про волосся, там дуже пухнасте, етнічне волосся, то Amore Power. І зараз, я не знаю, можна казати про ваші новинки?
Ну, можна, але бренд не називати.
Бренд називати. Добре, ось Amore Power і ще одна новинка, яка просто підкорила наші серця, яка реально працює у складних випадках дуже круто, і з якою можна не боятись працювати для того, щоб отримати результат.
Без якої процедури ти не уявляєш вообще свою роботу? От одна топ-процедура, яка є твоїм must-have теж.
Холодне відновлення. Тобто я завжди працюю із гарячою реконструкцією, модифікацією волосся кератином ботексом через холодне, і просто як ось самостійна процедура, холодне відновлення.
Холодне відновлення. Е, як ти взагалі бачиш співпрацю з нами, наприклад, через п'ять років?
О, через п'ять років. Я бачу дуже багато навчань, я бачу дуже багато, а, по-перше, ви зростете точно на дуже в п'ятсот разів, і ми будемо разом з вами зростати також, і я думаю, що це буде дуже круто.
Клас, дякую. Ну, Даша взагалі бере активну участь у нашому зростанні. Ми проводимо семінари по Україні. І ще багато чого ще залишається за куліссям. Ну, скоро ви все дізнаєтесь. А яку взагалі новинку, який складник ти б хотіла від нас бачити в найближчий час?
Холодне відновлення.
А вона скоро буде.
Ну, я знаю, тому я дуже його чекаю.
Так, давай ще поговоримо, повернемось до початку нашого інтерв'ю, да, бо ми так відійшли трішки про магазин поспілкуватися. А, які в тобі цінності відкрилися от після твого переїзду, після того, як оце почалась війна, і ти мусила повністю змінити своє життя?
Ти маєш на увазі е, в характері? Або...
В характері, в роботі, взагалі, як змінились твої цінності?
Я вже казала, що я навіть не знала, що я е, можу бути такою впертою і, знаєш, і такою цілеспрямованою, і такою дисциплінованою. Я не була жодно, я завжди запізнювалася там до школи, у мене завжди така з дисципліною була така не дуже, але я зрозуміла, що дуже відповідальна, дуже дисциплінована, дуже наполеглива, і я маю, можу е, не пускати руки, якщо...
Що тебе надихає зараз йти так от вперед і ні на що не дивитися, не опускати руки взагалі?
А, по-перше, е, якщо там казати як від, е, від мене, як від технолога, тобто як від е, учителя, викладача, то це коли мої дівчата, мої учні досягають чогось в сфері. Тобто коли я можу допомогти, я не можу сказати такі громкі слова, як там змінити життя, ну це таке, а, а саме ось, ну, змінити на краще щось у своєму житті, можливо, і досягти того, допомогти дівчатам досягти того, чого вони хочуть.
А яку ти можеш дати взагалі пораду для дівчат, які тільки починають свій шлях у сфері реконструкції?
Тільки починаю, початківців.
Так.
А, по-перше, дівчат, коли ви прийдете в цю сферу, не чекайте того, що ось ви вивчились, і з наступного дня ви починаєте працювати, заробляти там мільйони гривень або мільйони доларів. Ні, такого не буде. Треба дуже сильно, на жаль, да, але дуже це треба сильно працювати.
На жаль.
А, треба, знову ж таки, дисципліна, треба а, знати, що перший рік ти точно працюєш на свій авторитет. Далі вже авторитет тобі допомагає. Тобто, а, ось так, напевно, перше, що я можу сказати. Тобто треба працювати і не чекати, що до тебе побіжать зразу відразу клієнти, як до майстра-початківця, треба досягти, треба, треба робити дуже багато всього, щоб щось отримання.
Працювати без очікувань, просто працювати.
Просто працювати на свій авторитет, на свій розвиток, да, спочатку, а потім вже він буде працювати на тебе.
Угу. Ну, так і у всіх бізнесах. Спочатку ти маєш вкластися грошима, ресурсом, своїм часом, а потім вони тобі повертаються. В принципі, як і у всіх сферах.
Да. Да, і в нашій сфері, я думаю, що це е, навіть більше, напевно, ніж я маю на увазі beauty сфера, да? Тобто спочатку, да, тебе вкластись треба в навчання, в інструменти, це все придбати, але потім твій час, ресурс повинен повністю бути направлений на те, щоб, щоб чого досягти.
Так. Що б ти сказала собі три роки тому? Яку б ти собі пораду дала б? <laughs>
Ні, не бійся, нічого не бійся, все, все получиться. Ну, тобто я б собі себе, напевно, заспокоїла якось тоді, щоб мене було, може, можливо, легше якось подолати цей весь шлях.
А як дівчатам подолати свій страх? От, наприклад, навіть піти в нову професію, почати там вести інстаграм, от яку ти даш пораду, щоб вони змогли з впевненістю зробити цей крок вперед?
Просто робити, Дарін, от просто робити, тобто дивитись страху в очі, просто робити, без а, дій наших, нічого, тобто ти не, а, не зрозумієш, получиться в тебе або ні, або ні, а, сподобається тобі або ні, коли ти цього не спробував, взагалі щось, ну, нічого не зробив. Тобто спочатку потрібно щось зробити, а потім вже боятися або ні. Зроби спочатку, це не так страшно, як все здається.
Так, я погоджуюсь. Супер, Даша, я тобі дуже вдячна за наше інтерв'ю, я була рада тебе бачити. Дякую, що ти е, є частинкою також нашої команди, навіть можна так сказати.
Навзаєм, Дарін.
А, а ви залишайте, будь ласка, коментарі під нашим відео, як вам сьогоднішній наш випуск. А, а за це ми вам подаруємо подаруночок від бренду MyCosm. Тому підписуйтесь на наш YouTube, залишайте коментарі і до зустрічі у нових випусках. Па-па!
Пока, пока. Дякую.
Дякуємо!